Паспорти технічної укріпленості, які в нас зберігаються в інтернеті.
Правоохоронці Рівненської області готові до забезпечення порядку та безпеки громадян під час виборів до рад місцевого рівня.
Також з метою вчасного реагування на, на зміну реагування на правопорушення залучаємо працівників.
Про це заявили на нараді керівників правоохоронних органів, департаментів і управлінь обласної держадміністрації.
У нас практично буде проходити перевірка несення служби безпосередньо з несення служби, налагоджену роботу і надання
Як зазначив заступник голови Рівненської обласної держадміністрації Юрій Приварський, правоохоронні органи під час виборчого процесу повинні слідкувати за дотриманням законодавства і оперативно реагувати на порушення, незалежно від партійної приналежності і високих посад.
У всіх нас стоїть єдина задача – забезпечення е, безпеки під час проведення виборів, можливості вільного волевиявлення всіх громадян, оперативного реагування на будь-які е, факти е, порушення при проведенні голосування.
За словами правоохоронців, на даний час забезпечено охорону громадського порядку на триста сімдесяти чотирьох територіальних виборчих дільницях.
В К та Д В К у нас буде залучено тисяча шістсот шість працівників міліції.
Крім громадського порядку, вони здійснюватимуть охорону виборчої документації.
Якщо взяти в цілому, в нас на триста сімдесят чотири виборчих, територіальних виборчих комісіях залучено триста дев'яносто вісім працівників міліції, на дев'ятсот дев'яносто шість виборчих дільницях на службу будуть нести тисячу двісті вісім працівників міліції. В цілому на виборчих Т В К та Д В К у нас буде залучено тисяча шістсот шість працівників міліції.
Як зазначають керівники правоохоронних органів, на сьогодні на виборчих дільницях зафіксовано шістдесят вісім порушень та шість кримінальних проваджень, двоє з яких у місті Рівному. Одне по факту підкупу виборців, друге по факту хуліганства. Марина Гречка, Валерій Гарматюк. У ритмі подій.